Asus A тридцять два K п'ятдесят три переїхав на перепрограмування чіпа, на прошивку. Корпус китайський, але контролер тут оригінальний. Клієнт сказав, в нього було дві батарейки, оригінальна китайська. Китайська перестала працювати, оригінально розбирав, розламалась, а корпус, в общем, переставив. Контролер оригінальний, температурник, все як має бути, запобіжник. От, що тут по ній? Він її спакував сам елементами. Samsung тридцять п'ять E. Робота виконана, звісно, дуже негарно, дуже небезпечно, особливо пожежа небезпечна. Немає тут ніде ізоляторів. Я зараз це все буду діло розбирати. Е, от, і все зварювати так, як воно потрібно. Е, робити його це все безпечним, ізолювати, де потрібно ізолювати. От, це все розбираю, зачищаю. Потім все вам показую. Хочу зараз вам показати, що він тут зробив неправильне підключення. Десь тут якісь три секції підключено, получається, три в паралель, дві окремо і одна окремо. Неправильне підключення, я підключив до прогера і це все побачив. Дивимось. Батарейка підключена, бачите, на прогері нулі, вона заблокована. І тепер уважно вікно ес бе ес. Бачимо, що у нас вона оприділилась як Asus. От, А п'ятдесят три п'ятдесят два. Ну, а взагалі батарейка А тридцять два К п'ятдесят три. двадцять зет сорок п'ять чіп, дванадцятий рік. Пройшла вона сімсот тридцять два цикла, залишкова ємність двісті тринадцять міліампер годин. Була п'ять тисяч двісті. Ну, в принципі, дуже гарно себе елементи відпрацювали. Були тут елементи ел джі в ній. І ось підключення, дивимось по секціях, по вольтажу, те, що я й говорив. Перша секція один і вісім вольта, значить одна батарейка, і бачите, вона вже розрядилась нижче, ніж даташит їй дозволяє. Друга секція шість і три вольта і третя секція чотири вольта. Можемо ближче подивитися оригінальний контролер. Чіп тут двадцять зет сорок п'ять, да? Чи сімдесят п'ять. Ну, в програмі бачили. Все тут в ньому є. Е, температурний датчик, запобіжник. Він працює, все окей. Елементи я всі зачистив з обох сторон, з ними все окей. Внутрішній опір переміряв, двадцять один міліом, дуже гарний стан. Ну, ємність переміряти це дуже довгий час, але я думаю, з ними все окей. Ну і корпус. Новий формат нашої збірки на наших Samsung тридцять п'ять E. Загальна ємність тепер буде сім тисяч міліампер годин. Все надійно зварено. А ще головне, що найголовніше, все надійно ізольовано. Тому що що? Літій при короткому замкненні, якщо десь ізоляція погана, горить страшенно. Згорає ноутбук, згорає батарея і може бути пожежа в будинку, так що ізоляція в першу чергу. Тут питань по цьому не буде, все окей, все зроблено як потрібно. Батарейку я вже прошив, зараз швиденько підключаю прямо при вас і показую її нові дані. Що вона у нас має?
Вольтаж, до речі, з'явився. Заряд також пішов, один і чотири ампера в неї заходить. І наступні характеристики. Сьогоднішня дата, один цикл, наша нова ємність сім тисяч двадцять два міліампер години. Проектна була п'ять тисяч двісті, сто тридцять шість відсотків життя по відношенню до проектної ємності. Як бачите, да, один і три ампера майже в неї заходить, тисяча двісті дев'яносто міліампер, зарядний вольтаж дванадцять тисяч триста. По вольтажу на секціях уже порядок, бачите, да, всі вони чотири і один вольта. Так що все з батарейкою окей. Швиденько покажу для цікавості тест на попугая, на умовний внутрішній опір, так як Samsung тридцять п'ять E не часто у нас трапляється. І бачимо, так, тридцять один, одинадцять, двадцять один. В принципі, нічим він особливо не відлічається від Samsung тридцять два E, ну, можливо, там якоюсь часткою ємності. Вони дорожче, коли їх встановлювати, смисла я не бачу. Переплачувати, а ходять вони, мабуть, тридцять два навіть краще. Отака перепаковка з батарей клієнта. Нагадую, кому цікаво, звертайтесь.